Всім привіт! <clears throat> Сьогодні відправляємося в грот Прийма. Це таке місце, де колись жили неандертальці. Така досить цікава скелька, загублена в лісах під Миколаєвом, що Львівській області. Запрошую до прогулянки, має бути цікаво. Нагадую, що ви на каналі Два Городки, і попрошу підтримати нас лайком, коментом або підпискою, а зараз відправляємося. Ну, адже таким чудовим лісом ми топаємо до гроту Прийма. Якщо трошечки погуглити, ви можете знайти багато історій, що це маловідомі, таємничі такі от місця. Не знаю, наскільки маловідомі, тому що е, майже всі туроператори <laughs> Львівщини, про яких я знаю, час від часу водять сюди групи. Та інколи самі люди водять, та й в Ютубі відео теж хватає. Так що про маловідомість судіть самі. Проте, це ще не означає, що ці місця варто оминати. Адже вони реально варті відвідин. Взагалі-то у цій околиці Миколаєва це дуже таке класне місце для прогулянки цілого дня, тому що і сам Миколаїв дуже гарне місто. До речі, відео у нас про це є. Наскільки Миколаїв, наскільки про його околиці Миколаїв буде пізніше, дивіться за підказкою згодом. Також тут є і поблизу Роздол дуже гарним палацом, є і озера, є і село Верен з тисячолітнім дубом і дуже гарними розписами в церкві. Так що, якщо хочете влаштувати собі якийсь міні-тур чудовою Львівщиною, за кілька кілометрів від Львова, грот Прийма, околиці Миколаєва, саме те, що вам потрібно. Отож, ми вже потрошки підійшли до гроту Прийми, давайте трошечки історії, чим він цікавий, чим він особливий і чому він вартує вашої уваги. Грот Прийма – друге поселення неандертальців, яке було знайдено на території України. Він є пам'яткою археології європейського значення, має три рівні. На двох верхніх розташовані печери, з яких відкривається живописний вид на сусідній каньйон. Саме у цих печерах у дві тисячі четвертому році були знайдені рештки неандертальців. Археологи знайшли кістки жінки-неандертальця та кілька дитячих кісточок. Крім людських кісток, у гроті було знайдено також чотири кам'яних гостроконечники, кістки кам'яного ведмедя, на яких полювали тогочасні люди, ну і перепалену деревину. Археологічні знахідки свідчать про те, що це помешкання слугувало своєрідним зимовим мисливським табором. Неандертальці використовували печеру для проживання взимку, полювали на диких звірів за допомогою списів з кам'яними наконечниками та харчувалися їхнім м'ясом. А коли теплішало, переходили до звичного їм мандрівного способу життя.
Піднімемося трошки вище, там також є печерка. Подивимося, що там. Ну а зараз ми на вершині грота, з якої відкривається от такий вид на довколишні ліси та каньйончик. Чесно кажучи, я боюсь висоти, не знаю, чи далеко підійду.
Так. Ну, добігає і кінця наша невеличка вилазка в грот Прийма. Нагадую, що ви на каналі Два Городки. Дякую, що додивилися до цього моменту. Запрошую підтримати нас лайком, коментом або й самим більшим підпискою. Ваші підписки, лайки, коменти, ваша активність – це наш розвиток. А ми рухаємося далі. До наступних зустрічей, друзі. Всім щасливо і пока.